Вітаю вас. Це тема дня Крим, в студії Георгій Спасокукоцький. Українська влада готова розгорнути гуманітарні табори на адмінмежі з окупованим Кримом. Таке рішення може бути ухвалене з огляду на ситуацію з поширенням коронавірусу та браком ліків в окупованому Криму. Про це заявив віце-прем'єр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков в інтерв'ю Радіо Свобода в суботу. За його словами, український уряд зараз приймає вантажі від гуманітарних організацій в спрощеному режимі. Ці вантажі можуть потім потрапити через ка пе ве ве на окуповані території. Як працюватимуть гуманітарні табори, хто зможе скористатися їхніми послугами та чи можна буде на адмінмежі придбати ліки, яких зараз не вистачає в Криму. Про це говоримо сьогодні. У нас на зв'язку Ігор Яременко, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, і Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Перше питання до Ігоря Яременка.
Добрий вечір.
Отже, питання, як сказав міністр, що вантажі через ка пе ве ве зможуть потрапляти до окупованих територій. На даний момент якась торгівля з окупованими територіями, є певне обмеження по переміщенню вантажів діють. Якось це буде юридично вирішуватись, якісь вноситись зміни в чинні нормативні акти?
Добрий вечір ще раз. Річ у тім, що на сьогоднішній день Україна надає усіляке сприяння міжнародним гуманітарним організаціям, які допомагають нам з тим, щоб надсилати на тимчасово окуповану територію Криму, як в Донецькій, Луганській, перепрошую, на тимчасово окуповану територію в Донецькій і Луганській областях відповідно гуманітарні вантажі. Таким же самим чином ми могли б надавати сприяння таким вантажам, які б йшли на територію окупованого Криму. У цьому зв'язку ми, звичайно, дуже уважно відслідковуємо ситуацію, яка складається на тимчасово окупованих територіях, і проводимо відповідні консультації з міжнародними партнерами. Зокрема, ми говорили в тому числі по ситуації в Криму. Ми знаємо, що там відбувається, ми, не, ми отримували непоодинокі сигнали, ми проводили, не буду зараз уточнювати і деталізувати з ким, але з нашими міжнародними партнерами консультації на тему можливості проведення оцінки ситуації на окупованій території Криму і, відповідно, на підставі цієї оцінки розробки необхідних кроків. Яким чином ми могли б допомогти? На жаль, на сьогоднішній момент нам не вдалося через ці міжнародні організації отримати згоду від Російської Федерації на те, щоб доставляти туди гуманітарні вантажі. Росія усіляко блокує будь-який доступ на цю територію для міжнародних моніторингових організацій, а також не дозволяє резидентам Криму, громадянам України виїхати на материкову частину для того, щоб придбати необхідні ліки, яких дійсно не вистачає на тимчасово окупованому півострові. Тобто от, от це та ситуація, з якою ми зараз стикнулися.
А пане Ігоре, а якщо Росія блокує, там, ускладнює виїзд громадянам України з українськими паспортами з Криму на материкову частину України, то яким чином тоді е, вони будуть закуповувати ліки, якщо будуть створені там, да, аптечні пункти, наприклад, при ка пе ве ве?
Е, ну, дивіться, насправді от ми отримуємо кожен день е, і моніторимо ситуацію з перетином через ка пе о ве. І, на жаль, я маю зазначити, що на сьогоднішній день саме через російські обмеження в день перетинають ка пе о ве десь приблизно триста-триста п'ятдесят осіб в одну сторону. Тобто загалом це приблизно сімсот осіб. Ми розглядаємо, ми, ми не просто розглядаємо, ми плануємо до кінця цього року відкрити оновлену сервісну зону на Чонгарі, яка також включатиме в себе аптечний кіоск. Але у минулому така вже практика існувала. І, чесно кажучи, за нашою інформацією, вона не була дуже успішна, тому що люди, які їхали в Крим, вони е, мали доступ до аптек, ну, по всій Україні, звичайно. І вони не дуже були зацікавлені в тому, щоб купувати це саме на ка пе о ве. А от люди, які їдуть з, з окупованого Криму, от для них, звичайно, це величезна проблема е, зараз приїхати. І, на жаль, е, на той момент кіоск, який там працював аптечний, він був закритий, тому що він не користувався попитом.
Ну, ситуація з ліками в Криму а, зараз дійсно досить складна.
Це та ситуація, яка була.
А, ресурс, кримський ресурс «Новості Крима» а, пише, що в аптеках Севастополя дефіцит російського антибіотика азитроміцин через те, що він, власне, до Крима практично не доїжджає, його розкупають по дорозі.
Ну, а керівник регіонального окупаційного управління Роспожив, Рос, Росздравнадзора Василій Климов закликав не робити штучний ажіотаж, мовляв, ну в аптеках нема, ну зато в лікарнях все є. Ну, це свідчить про те, що все-таки не зовсім хороша ситуація. Дивіться, <clears throat> з приводу аптечних пунктів, ну, це ідея хороша, але є нюанс. Проблема не тільки в окупантах, да, там, в російських прикордонниках, ну, є і з українського боку проблема, яку досить влучно описала мешканка Криму, активістка Ельзара Абдураманова. Написала в Фейсбуці таке. Про перетин адмінкордону під час карантинних обмежень, додаток «Дій вдома» та П Ц Р-тест. Без цього додатку та тесту мешканець Крима не може ані відвідати ЦНАПи на адмінкордоні, відкриттям яких ви так вихваляєтесь, пише вона, ані рухатись далі по країні, ані виїхати транзитом за кордон. Повернутися додому в той же день людина теж не може. Майте на увазі, що навіть після отримання та передачі результатів тесту в Міністерство діджиталізації ще до двох діб доведеться чекати повідомлення про завершення вашого терміну самоізоляції. Ну, слушно вона е, зазначає. Тобто людина приїжджає по ліки, перетинає е, К П В В, а далі, а далі що? А далі треба чекати результатів П Ц Р-тесту.
На жаль, на сьогоднішній день ми всі, я маю на увазі суспільство не тільки нашої країни, а і інших країн, стикнулися з такою проблемою, і одним з е, слушних і дієвих способів е, протидії є, е, скажімо так, е, зменшення нашої мобільності, да, зменшення контактів. І, звичайно, е, ми не в захваті від ідеї обмеження рухів або контактів наших громадян між собою. Але є необхідні речі, які ми мусимо дотримуватись задля безпеки усіх громадян України. Тому так, є певні складнощі, скажімо так, які і процеду... пов'язані з процедурами, які ми маємо дотримуватись при перетині ка пе ве ве. Але коли ми говоримо про перетин, ми маємо розуміти, що це безпека не тільки тих, хто перетинає, а навіть і тих людей, хто працює на цьому ка пе ве ве. Тобто це відповідальність людей по відношенню до тих, хто їх оточує.
Пане Ігоре, але таким чином ці плани відкрити, ну, ці аптечні хаби на К П В В, вони через ці процедури, які об'єктивно потрібні, ну, Вони перекреслюють ці плани.
Тому
У мене питання, чи будуть мінятися ці процедури, чи яким чином це можна вирішити?
Ну, стосовно процедур, я думаю, що е, тут все ж таки я вам навряд чи е, маю це прокоментувати, тому що процедуру у нас встановлює Міністерство охорони здоров'я, а ми в даному випадку їх виконуємо. А з точки зору е, перетину, е, на сьогоднішній день ситуація е, скрізь і на сході, і на півдні е, фактично однакова, коли Росія його максимально обмежує. Е, всі ті, хто приїжджають на ка пе ве з материковою частиною України, встановлюють собі додаток «Дія» і, в принципі, без проблем потрапляють на материк.
Ну, там є ще такий момент, як, наприклад, самоізоляція, поки чекають люди на результати Пе Це Ер-тесту, і десь треба в цей час бути. Да? Можливо, такий формат, що, наприклад, буде організований транспорт, люди приїжджають на ка пе ве ве, там отримали змогу доступ до аптек, до ліків, поки чекають результати Пе Це Ер-тестів, можна організувати якийсь трансфер, наприклад, там в готелі Херсонської області, з яких зробити такі, ну як, ізолятори. Да?
Насправді таке існує. Річ у тім, що ті особи, у яких немає постійного місця проживання, да, вони можуть до моменту отримання негативного пе це ер-тесту перебувати в місцях ізоляції. І таких людей доставляють саме в такі місця ізоляції, які знаходяться на території Херсонської області.
Є інший варіант. Є така форма, називається duty free. Наприклад, можна було б організувати оцей хаб аптечний, щоб люди не перетинали адмінмежу фактично. Тобто перед прикордонним і митним постом поставити, наприклад, цей хаб, тобто люди не матимуть потреби здавати Пе Це Ер-тест, наприклад. Тобто от вони прийшли, на прикордонний пост не заходять, зайшли в аптеку, купили ліки і повернулись назад до Криму. Є такий варіант.
Ну, насправді я не дуже з цим погоджуюсь. Чому? Тому що а, коли ми говоримо про ка пе ве, це дві складові. Є сервісна зона і є е, зона безпеки, тобто е, там, де працюють прикордонники і митники. І от зона безпеки, вона завжди йде попереду, і сервісна зона, це вона знаходиться вже на території України. Це пов'язано в тому числі, з, в першу чергу, з питаннями безпеки. Ми не можемо винести оцю сервісну зону за зону безпеки, тобто до ем, лінії зіткнення, як ми це називаємо.
Добре, тоді щодо часових рамок втілення цього проєкту. Є якісь часові рамки? Чи виділені на цей, на ці хаби якісь кошти, чи передбачені вони в бюджеті? Як це буде реалізовуватись на практиці і, головне, коли?
Якщо я правильно зрозумів ваше питання от, щодо хабів, да, ми говоримо про те, що на ка пе ве «Чонгар» до кінця цього року запрацює новий сервісний, сервісний центр, який включатиме в себе в тому числі цю медичну складову у вигляді аптеки. Якщо ви говорите про щось інше, то тоді, напевно, я попрошу вас уточнити питання.
Якщо, наприклад, буде ухвалене рішення розгортати біля адмінмежі, ну, якщо ситуація стане зовсім критичною з ковідом в Криму, і, наприклад, приймати хворих і десь там розгортати якусь інфраструктуру, шпиталі, ізолятори.
Саме так. Дійсно, це опрацьовується на сьогоднішній день. Ми готові розгорнути за необхідності такі медичні заклади впритул з ка пе ве для того, щоб допомагати нашим громадянам з окупованих територій.
А чи є сенс робити це впритул до ка пе ве ве, якщо, знову ж таки, можна, ну, в Херсонській області розгорнути, де є гаряча вода, інфраструктура, якісь приміщення, ну, не в чистому полі?
Це насправді це залежить, це вже інструмент, тобто яким чином виконати а, це завдання. Є інструменти у вигляді, наприклад, польових шпиталів, які ми можемо розгорнути, є стаціонарні. А, як тільки ми побачимо, що є е, звідти можливість людям виїжджати і буде такий запит, на, і ми будемо розуміти, що є така ситуація, яка потребує розгортання таких шпиталів, ми готові їх розгорнути.
Дякую, пане Ігоре. Це був Ігор Яременко, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тим часом на ініціативу Мінреінтеграції є реакція одного з окупаційних депутатів. Перший віце-спікер окупованого парламенту Криму Юхим Фікс заявив, що Криму і його жителям не потрібні допомога Києва в боротьбі з коронавірусною інфекцією. Так він відреагував на інформацію українського віце-прем'єр-міністра Олексія Резнікова про готовність розгорнути табори на адмінкордоні з Кримом та Херсонською областю через погіршення ситуації. І а, питання до Ескендера Барієва, голови Кримсько-татарського ресурсного центру. А, Ви порушували тиждень тому вже питання найбільше важливості надання допомоги кримчанам, які знаходяться на окупованій території. Як ви оцінюєте реалістичність запропонованого проекту, який запропонував Мінреінтеграції?
Ну, в первую очередь я хочу обратить внимание на следующий момент. Я внимательно слушал интервью а, господина Яременко. А, дело в том, что мы здесь должны отделять котлет от мух. То есть один вопрос, когда мы просто говорим о проблеме пересечения границы административной, это один вопрос. И что необходимо предпринимать, когда обычные люди пересеча-, пересекают административную границу, граждане Украины, соответственно, они проходят а, программу ДИА, подключаются, соответственно, сдают П Ц Р, и таким образом они могут находиться в любой точке а, материковой части Украины, но под контролем ДИА. Другой вопрос, когда мы говорим о гуманитарном реагировании. Вот здесь, когда мы услышали заявление вице-премьера Украины Резникова, я, с одной стороны, его полностью поддерживаю, потому что это политически важно заявлять о том, что Украина готова и беспокоится о своих гражданах, которые проживают на территории оккупированного Крыма, и готова обеспечить, скажем, при необходимости медицин-, квалифицированную медицинскую помощь и в том числе обеспечить медпрепаратами для того, чтобы действительно спасти наших граждан. С другой стороны, я считаю, что, я не знаю, существует ли а, план гуманитарного реагирования, но пока я не понял а, о том, что он есть, а потому что для того, чтобы работать с международными организациями, мы четко должны понимать, что а, те организации, которые занимаются а, гуманитарные, гуманитарными проблемами, они в первую очередь должны видеть и понимать план гуманитарной, гуманитарного реагирования, который как раз-таки и разрабатывается соответствующими государственными органами Украины. А второе. Когда мы говорим вообще о ситуации в Крыму с ковидом и как отреагировать, я тут долго слушал про аптеки и так далее, там в каких зонах и так далее. Вот опять же мы должны четко говорить. Сегодня действительно есть а, предпосылки к гуманитарной катастрофе в связи с ковид. Потому что действительно очень высокая смертность, действительно очень высокая заболеваемость. Дело в том, что оккупанты а, целенаправленно скрывают статистику реальную, потому что в Крыму а, в первую очередь ставят диагнозы о, двусторонняя пневмония вирусная, либо люди умирают от сердечно-сосудистой недостаточности, первопричиной которой является непосредственно ковид. Мы знаем, что многих крымчан, которые заболевают, условно, в том же Симферополе, могут направить а, в Армянск, это практически на приграничной территории с с, со свободной Украиной и в больницу для того, чтобы оказать какую-то помощь. Мы знаем о том, что Россия в Крыму применяет протоколы, которые несут угрозу нашим гражданам. Это очень большое количество дозировки и достаточно сильные антибиотики, которых, кстати, не хватает, и в том числе российские антибиотики, они и российские вообще медицинские препараты, они некачественные. С другой стороны, отдают очень большую дозировку гормональных средств. То есть мы реально видим разницу в протоколах лечения в Украине и в оккупированном Крыму. В Украине как раз-таки используют больше противовирусные, витаминотерапию и непосредственно гормональную, гормональную терапию, но в, в нормальных пределах, в норме. Поэтому здесь, когда мы говорим о открытии свободных полевых госпиталей, вот здесь должны мы быть готовы к тому, что люди пересекают административную границу, они находятся на лечении непосредственно на приграничной территории. Конечно, лучше, возможно, было бы, чтобы это было в ближайших населенных пунктах, потому что а, украинцы также на материковой части Украины заболевают, и если представители территориальных громад, которые заболели ковид, смогут в том числе получить э, квалифицированную медицинскую помощь, это тоже будет правильно. А что касается передачи или перевозки грузов гуманитарных, то опять же я возвращаюсь к плану гуманитарного реагирования, и я скажу однозначно, Российская Федерация не пропустит. Даже на практике, когда Меджлис крымско-татарского народа, Всекрымский конгресс крымских татар вышли с инициативой собирать помощь гуманитарную для того, чтобы среди диаспоры крымско-татарской, чтобы направлять туда лекарственные средства, то уже столкнулись с проблемами, когда на административной границе российские пограничники начали изымать лекарственные средства как, ну, скажем так, я не знаю, как контрабанду или как ввоз в больших количествах. Поэтому здесь э, мы должны понимать, что, э, во-первых, когда гуманитарная помощь, она в любом случае должна осуществляться в коммуникациях каких-то с, э, с, даже с оккупационной властью. С другой стороны, мы этого не можем делать, потому что мы не должны признать, поэтому вся, вся эта помощь должна осуществляться на ближайшей к административной границе территории, чтобы наши граждане с Крыма четко понимали и могли целенаправленно выехать для того, чтобы пролечиться непосредственно в Украине.
Ну, в цьому є логіка, тому що, ну, я наводив слова.
Это был бы очень важный политический посыл. Поэтому я думаю, что к этому вопросу надо возвращаться, к этому вопросу нужно серьезно относиться. Мы со своей стороны, как Крымско-Татарский ресурсный центр и Меджлис крымско-татарского народа, сейчас прорабатываем механизм параллельного подсчета, по параллельной статистике. И мы будем обращаться к нашим гражданам, чтобы нам давали информацию о заболеваемости по сердечно-сосудистым заболеваниям, по двусторонней или односторонней пневмонии, вирусной этиологии и в том числе ковид, для того, чтобы показать реальную статистику и в том числе подготовить нормальный, серьезный анализ для международных организаций. А в ближайшее время, уже в декабре, планируется заседание экспертного механизма по правам коренных народов по теме влияния ковида на, на коренные народы. И вот здесь мы в этом контексте вполне можем четко предоставить, и здесь как раз-таки мы должны совместно активно поработать и Министерство реинтеграции, и а, Меджлис крымско-татарского народа, и а, правозащитные организации.
Ну, ситуація з замовчуванням справжніх масштабів епідемії ковіда дев'ятнадцять в окупованому Криму, а це один бік медалі, а є суто російська окупаційна специфіка. Від тридцяти до сорока відсотків результатів тестів на коронавірусну інфекцію можуть бути хибними, заявив позаш-, головний позаштатний пульмонолог Мінздрава Росії Сергій Авдєєв. Ну, це пов'язано з методикою забору цих тестів в Росії і, власне, якістю самих тестів. Які альтернативні методи підрахунку і взагалі з'ясувати, що, власне, відбувається в окупованому Криму? Ну, тому що ці цифри, які наводить там Аксьонов на своїх брифінгах і так далі, ну, наскільки їм можна взагалі вірити?
Смотрите, я бы обратил внимание, ну, дело в том, что в, в, в Автономной Республике Крым или в оккупированном Крыму, будет правильно сказано, и в оккупированном Севастополе они ведут такую же статистику, как и в других областях Российской Федерации или в субъектах Федерации. То есть у них один принцип, информация идет на Москву, и к часу дня по московскому времени дается определенная информация. Понятно, они ведут, они, соответственно, открывают госпитали. Действительно, у них есть, вот, допустим, седьмая горбольница, второй роддом и инфекционная больница, они полностью закрыты под ковид. Но мы видим следующие про- про- проблемы. Во-первых, нехватка койко-мест, и людей не кладут в больницы, как я уже сказал. Поэтому люди не знают, к кому обращаться, их отправляют а, делать ка тэ, а потом только пытаются с ними разговаривать, но на коммуникации с врачами практически нет. Поэтому в этом случае важна самоорганизация. Самоорганизация населения, когда население на местах и когда наши соотечественники находятся на лечении дома, то, соответственно, нам нужно найти механизм и просто поддерживать тех медработников, которые живут в тех же местах а, проживания наших соотечественников, для того, чтобы хотя бы проводить медицинские манипуляции. Это первое. Второе. Можно организовать видеоконсультации квалифицированных кадров наших, украинских, которые могли бы из Крыма, причем, которые могли бы из э, материковой части Украины консультировать. И, в принципе, это делается в какой-то степени. Я знаю, что есть тут наши врачи крымские, которые пытаются давать тот протокол, который есть.
Третья проблема. Третья проблема — это, конечно же, лекарственные средства, то, о чем мы говорили. И поэтому такие лекарственные средства мы бы могли бы передавать на приграничной территории а, уже непосредственно для лечения а, тех людей, которые непосредственно приедут лечиться на материковую часть Украины. Ну и параллельный подсчет, что самое главное. Сейчас самое главное четко разъяснить людям, что очень важно фиксировать заболеваемость, выздоровление и смертность, и четко обозначить а, сам ковид и а, аффилированные с ним, или а, те заболевания, которые возникают и приводят к смерти. Еще раз повторю, сердечно-сосудистые заболевания, потому что от сердечно-сосудистой недостаточности мы сейчас все чаще и чаще слышим, как умирают люди. Мы слышим, как умирают от инсультов. Мы слышим, как умирают, а, скажем, от пневмоний. И поэтому вот здесь мы должны четко обозначить и а, связать все это. Если в семье, условно, заболело несколько человек, если мы в семье видим смертность именно по другим нозологиям, которые не обозначены как ковид, но они име-, могут иметь отношение, то мы можем утверждать, что это связано а, с системностью. Я думаю, это не проблема, потому что наши эпидемиологи и а, инфекционисты, они смогут нам помочь это все четко сформулировать. И поэтому мы сейчас а, четко продумаем даже ту анкету, которую будем предлагать электрон, в электронном варианте заполнять нашим гражданам непосредственно в Крыму.
Ну що ж, ну, принаймні так, це теж допомога. Ну, тим часом Кримський федеральний університет повідомив, що буде випробовувати свою вакцину власного виробництва, яку от зараз проходить тестування на мишах та кроликах, а російську вакцину «Спутник п'ять» випробовують на кримських лікарях. Вони отримали такі щеплення, поки що ніби почуваються добре, повідомляє РІА Новості. Це була програма «Тема дня. Крим». Будьте здорові!